Відпочинку Оленка повернулася сама не своя, всю ніч не спала. Зранку побігла до церкви на богослужіння. Сиротою була, тож навіть не мала кому розповісти, що нарешті в її серці любов оселилася, та така сильна, що словами не передати. Зранку нарвала біля хати гладіолусів. В серпні їх дуже багато. Колись їх дуже любила Оленчина мама. Відколи її не стало, гладіолуси стали приємним нагадуванням про рідну матусю, як її зараз не вистачає. Пішла з життя тихо. Важка недуга її забрала, залишила донечку одну однісіньку в цілому світі. Правда, просила хрещеного батька Оленки, свого рідного брата, наглядати за донечкою, коли її не стане. Мріяла, що Остап допоможе дівчині стати на ноги і хоч якось впорядкувати стару батьківську хату. Остап в село їхати не захотів, тому забрав Оленку до себе в місто. Тут вона закінчила навчання і влаштувалася на роботу. Того літа весь колектив їхав на море, взяли з собою і Оленку. Дівчина ще жодного разу не була на морі, тому поїздка стала для неї важливою подією. І не тільки через море. На відпочинку Оленка закохалася у місцевого хлопця. Бачила його лише три дні, а жити без нього уже не могла. З відпочинку поїхала не до хресного, а в село, розказати матусі про нього. Його звали Романом. Вона розповідала матінці про свої почуття. Вітер розкуйовджував її довге пшеничне волосся, ніби ненька лагідно гладила її по голові, кажучи, все буде добре, доню. Зранку з оберемком гладіолусів Олеся стояла на богослужінні, випрошуючи в Діви Марії доброї долі для себе. І, здається, її прохання були вислухані, тому що через три місяці в двері квартири подзвонили. Коли відчинила, очам не повірила. До неї приїхав він, її коханий Роман. Хресний батько обвів суворим поглядом хлопця і промовив: «Сподіваюся, сину, ти знаєш, що робиш. Якщо ти збираєшся сьогодні у нас залишитися, то це означатиме, що ти збираєшся залишитися у нас назавжди». Пролетіло довгих тринадцять років. За цей час у подружжя народилося двійко діточок – хлопчик і дівчинка. Обоє багато працювали, повернулися в село. У Романа були, що називається, золоті руки. Він швидко відремонтував будинок, тепер в ньому можна було жити. Та з народженням і дорослішанням дітей стало зрозуміло, що потрібно розширювати житлоплощу, тому чоловік вирішив на все літо поїхати на заробітки. Із заробітків Роман повернувся іншим. Гроші привіз, почав будівництво нової хати. В селі не могли ним нахвалитися. «Ой, Оленко, пощастило тобі з чоловіком, що красивий, що роботящий, а дітей як любить».
Та все це чомусь не гріло Оленку. Серцем відчувала, що щось трапилося. І не помилилася. Якось увечері Роман попросив дружину присісти, закрив двері і почав дуже серйозну розмову. Оленко, дякую тобі за любов і турботу. Дякую тобі за тринадцять років щасливого сімейного життя. Дякую тобі за наших діточок. А тепер прошу, відпусти мене. На цих словах, здається, Оленка перестала, перестала далі щось чути. Як відпусти? Що це означає? Нічого не сказала, мовчки дивилася на чоловіка, а з очей по-зрадницьки лилися сльози. Роман продовжував. Я зустрів жінку, кохаю її. У нас дитинка скоро народиться. Їду завтра, з собою нічого не беру, все залишаю тобі і дітям. Зранку зробив так, як сказав. Плакала Оленка, плакала і діти. Мамусю, що ми такого зробили таткові, що він нас покинув? Не відповіла, бо не знала відповіді. Певно, доля така. Плакала, рвала гладіолуси і щодня ходила до матері. Там розраду і знаходила. Приходила додому, дивилася на розпочате будівництво хати, яке пусткою боліло в самому серці подвір'я, і не розуміла, як має жити далі. Якось, повертаючись додому, зустріла свого однокласника Михайла. Він багато років був на заробітках, працював в Чехії, на будові. Як виявилося, неодружений досі. Його мама йому розповіла про горе, яке трапилося в Оленки, тож чоловік запропонував допомогти. Угода була така. У Михайла відпустка до Нового року. Він допоможе Оленці закінчити розпочате будівництво, а вона, як він поїде, допомагатиме його матері. Оленка дуже зраділа пропозиції. Робота розпочалася, життя полегенько стало налагоджуватися. За ці півроку вони з Михайлом дуже зблизилися і, здається, між ними з кожним днем все виникало щось більше, ніж просто дружба і взаємоповага. Оленка навіть собі боялася зізнатися, що закохується в Михайла. До Нового року, як і обіцяли, основні роботи по будівництву були закінчені. Михайло поїхав за кордон, а Оленка, як і домовлялися, стала допомагати матері Михайла по господарству. Михайло телефонував дуже рідко. Олена намагалася його забути. Повернувся Михайло в село, коли цвіли гладіолуси. Спочатку зайшов на подвір'я до Оленки. Почав майже з порогу. Не можу тебе забути, ще зі школи, Оленочко. Ми ж не діти давно. От скоро сивина скрої, скроні покриє. Виходь за мене заміж. З двома великими оберемками гладіолусів бігла Оленка селом. Один букет був для матінки Небесної, а інший – для рідної. Тільки їм обом вона хотіла зізнатися, що нарешті знову щаслива і що носить дитя від Михайла.